Депресія – це не просто поганий настрій, це серйозне захворювання, яке змінює роботу мозку. Нейробіолог Роберт Сапольскі називає її рак психіки, бо вона вбиває людину зсередини. Але як вона працює? І чому це не просто ледачість чи погані думки? Перше, що відбувається в мозку під час депресії? Депресія – це не слабкість, а біологічний стан, пов'язаний із хімічними процесами в мозку. Зменшується рівень серотоніну, гормону, який регулює настрій, знижується активність дофаміну, через що людина перестає відчувати задоволення навіть від улюблених речей. Підвищується рівень кортизолу, гормону стресу, який буквально отруює мозок і порушує зв'язки між нейронами. Друга. Чому депресія така небезпечна? За словами Сапольскі, депресія руйнує волю до життя. Людина може розуміти, що їй потрібна допомога, але в неї просто немає сил навіть попросити про це. Це не просто поганий день чи тиждень, це стан, у якому тіло і мозок не працюють так, як мають. Три. Що викликає депресію? Депресія може виникнути через кілька факторів. Гени. Якщо хтось у родині мав депресію, ризик вищий. Хронічний стрес. Якщо тіло постійно перебуває в напрузі, мозок виснажується. Дефіцит сну, погане харчування, нестача фізичної активності. Усе це може спровокувати або посилити симптоми. Чотири. Чому просто взяти себе в руки не працює? Депресія – це не лінь і не слабкість характеру. Неможливо просто встати з ліжка і перестати сумувати. Так само, як неможливо вилікувати перелом силою волі. Людина може розуміти, що потрібно діяти, але мозок просто не дає сигналу до дії. П'яте. Що допомагає? Сапольскі наголошує, депресія – це хвороба, і її треба лікувати. Найефективніші методи. Терапія допомагає змінити негативні думки та реакції мозку. Ліки, антидепресанти відновлюють баланс нейромедіаторів. Фізична активність, навіть тридцять хвилин прогулянки можуть покращити стан. Соціальна підтримка, спілкування з близькими допомагає мозку виробляти окситоцин, який знижує рівень стресу. Висновок. Депресія – це не примха і не слабкість. Це захворювання, яке вимагає лікування, розуміння і підтримки. Якщо ти або хтось із твоїх близьких переживає депресію, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що настав час звернутися по допомогу. І це абсолютно нормально. А чи мали ви чи ваші близькі депресію? Розкажіть, як боролись з нею у коментарях. Можливо, ваша історія допоможе комусь впоратися. Ставте лайк та підпишіться на канал «Розум та Душа», якщо вас цікавлять подібні відео.